Розділ 4. Вар'єте було улюбленою розвагою американців з 1891 до закриття театру «Палас» у 1932 році. Усі коміки-початківці пробували сили на цьому полі битви, де відточували свою дотепність на вороже налаштованій багатій публіці. Проте ті, кому вдавалося перемогти, здобути прихильність глядачів, здобували нагороду, популярність і славу. Десятки найзнаменитіших коміків пройшли школу вар'єте, але із занепадом цього жанру довелося шукати інші способи заробітку. Зіркам було легше, їх запрошували на радіо, у концертні зали та найкращі нічні клуби країни, а акторам-початківцям, таким як Тобі, доводилося нелегко. Вони теж виступали у нічних клубах, але зовсім іншого сорту. Мережа подібних закладів була відома під назвою «Туалет», і це слово було ще надто м'яким. Брудні салуни, розкидані по всій країні, де неголені п'яні відвідувачі дзвеніли кружальцями, голосно ригали, чіплялися до стриптизерок і освистували коміків просто так, для забави. Гримуборними служили брудні клітини, що смерділи гнилими недоїдками, спиртним, сечею, дешевими духами, але над усім панував їдкий запах страху, страху провалу, липкого поту, що виступає за хвилину поразки. Туалети були в такому стані, що жінки вважали за краще користуватися раковинами. Гонорари теж були різними – від зовсім неїстівних обідів до 50, а іноді навіть $15 за ніч, залежно від прийому глядачів. Тобі Темпл пройшов через ці заклади. Вони стали його школою. Тільки назви містечок відрізнялися один від одного, а клуби і салуни були однакові. Такі ж запахи, їжа, музика, та ж ненависть глядачів. Якщо їм не подобався артист, у нього летіли пивні пляшки, лунали вигуки, тупіт, виконавця проганяли зі сцени свистом. Навчання давалося нелегко, а правила були безжальні, але ті, хто вижив, загартувалися та змужніли. Тобі навчився справлятися з п'яними туристами та тверезими гангстерами, ніколи не плутаючи одних з іншими, досвідченим оком виділяти скандаліста та крикуна та заспокоювати його, несподівано попросивши ковтнути пива з його кухля чи серветку, щоб витерти лоба. Він працював у таких богом забутих дірах, як Лейк К'ямеша, Шаванга Лодж, Ейвон і Уайлвуд, не пропустив жодного, найжалюгіднішого мюзик-холу і продовжував навчатися.
Його власний номер складався з пародій на відомих співаків та кіноакторів Гейбла, Богарта, Гранта та Кегні, а також сценок та монологів, вкрадених у відомих коміків, які могли дозволити собі найняти талановитих письменників. Всі коміки-початківці без зазріння совісті використовували чужі скетчі та сценки, та ще мали нахабство цим хвалитися, стверджуючи, що перевершують самих початкових виконавців. Тобі не зупинявся ні перед чим, обеззброюючи байдужу чи неприязно налаштовану публіку ангельським обличчям та невинними синіми очима. Він міг запитати: «Бачили, як мочиться ескімос?» Потім, розстібав ширинку і, підставивши долоні, показував глядачам жменю крижаних кубиків. Іноді Тобі одягав тюрбан, завертався в простирадло і оголошував: «Абдул, заклинач змій». Він грав на дудочці, смикаючи одночасно за нитки, і з кошика, розгойдуючись у такт, з'являлася кобра, гумова спринцівка з наконечником замість голови. У публіці завжди були люди, які вважали подібні речі кумедними. У нього в запасі були сотні подібних трюків, щоб завжди встигнути перейти з однієї теми на іншу, перш ніж у повітрі замиготять пивні пляшки. Але де б не працював Тобі, завжди під час його виступів чувся звук води, що спускається в туалеті. Тобі об'їздив усю країну автобусом. Діставшись до чергового містечка, він знаходив найдешевший готель чи мебльовані кімнати і починав обходити нічні клуби, бари та гральні будинки. Він утискав картонки в туфлі, щоб приховати дірки на підмітках, білив крейдою комірця сорочок, щоб заощадити на пранні. Всі подібні містечка були однаково похмурими, а їжа неїстівною. Але найстрашніше було не в цьому. Його завжди гризла самотність. У Тобі не залишилося жодної рідної людини на землі. Всім було абсолютно байдуже, чи живий він, чи помер. Іноді Тобі писав батькові, скоріше з почуття обов'язку, ніж тому, що любив його. Хлопцеві відчайдушно хотілося поговорити з кимось, знайти друга, який зрозуміє його, розділить мрії. Тобі спостерігав, як успішні побратими за фахом виходили з дверей першокласних клубів у супроводі охоронців та асистентів, під руку з чарівними дівчатами, сідали в блискучі лімузини і болісно заздрив їм колись.
Найгіршими митями були ті, коли він провалювався і його шиканням приганяли зі сцени посеред вистави або просто вибивали, перш ніж Тобі встигав почати. У ці хвилини Тобі ненавидів публіку і хотів одного – перестріляти всіх глядачів. Справа була не в самому провалі, а в тому, що він зазнав невдачі на самому дні, на першій сходинці. Адже нижче опускатися не було куди. Він замикався у бідному готельному номері, плакав і просив Бога дати йому спокій, відібрати це ненаситне бажання стояти на сцені перед людьми і розважати їх. Господи, благав він, навіюй мені прагнення стати продавцем чи м'ясником, всім, ким завгодно, крім цього. Мати була не права. Бог не виділив його з натовпу. Ніколи, ніколи йому не досягти вершини. Завтра ж шукатиме іншу роботу, працюватиме з 9 до 5 і вестиме життя нормальної людини. Але наступного вечора Тобі знову стояв на сцені. Пародіював кінозірок, жартував, гримасував, намагаючись завоювати прихильність глядачів, перш ніж ті ополчаться на нього. Обеззброюючи, посміхаючись, Тобі починав. Жила була людина, яка мала ручну качку. Вона її дуже любила і якось узяла із собою у кіно. Але білетер його не пропустив. Тому він сунув качку в штани, подав квиток і пройшов до зали. Качка занепокоїлася, господар розстебнув ширинку, і птах висунув голову. Але поруч сиділа жінка з чоловіком. Леді повернулася до чоловіка і поскаржилася, що людина, що сидить поруч, показує їй пеніс, але чоловік незворушно наказав їй не звертати ні на що уваги. За кілька хвилин жінка остаточно засмутилася. «Ральф, його пеніс», – пролепетала вона. «Я ж сказав, не звертай уваги», – роздратовано прошипів чоловік. «Не можу», – приголомшено охнула жінка. Він їсть мої кукурудзяні пластівці». У його репертуарі було багато подібних історій. Тобі працював на банкетах, хрестинах, весіллях, ювілеях і весь час навчався. Іноді у нього бувало по 5-6 виступів на день у крихітних кінотеатрах із пишними назвами. Але Тобі не здавався. Нарешті він зрозумів найголовніше. Можна до кінця днів грати у маленьких містечках та убогих закладах, залишаючись невідомим та невизнаним. Треба було щось зробити. Але проблема зненацька вирішилася сама собою.
У холодну грудневу неділю 41-го року Тобі виступав у Нью-Йоркському театрі Дьюї на 14-й вулиці. У програмі було 8 номерів, і до обов'язків Тобі входило їх оголошувати. Перше шоу пройшло добре, але під час другого, коли Тобі представив публіці літаючих Каназава, сім'ю японських акробатів, публіка засвистіла та затупала ногами. Тобі поспішно ретирувався за лаштунки. Якого диявола вони волають? – здивувався він. Ти що, не чув? Япошки кілька годин тому бомбили Перл-Харбор, пояснив хтось. Ну то й що? – здивувався Тобі. Погляньте на цих хлопців, вони класно працюють. На наступній виставі, коли настала черга акробатів, Тобі вийшов на арену і оголосив. Леді та джентльмени, маю честь представити вам групу відомих акробатів, які щойно приїхали з Маніли, філіппінці, що літають. Але як тільки глядачі побачили японців, відразу почали шикати. Потім Тобі по черзі представляв японців як щасливих гавайців, божевільних монголів і навіть пихатливих ескімосів, але врятувати їх так і не вдалося. Більш того, він, як з'ясувалося, не міг врятувати навіть себе. Зателефонувавши ввечері батькові, Тобі дізнався, що вдома на нього чекає повістка в армію. Через 6 тижнів його призвали. Того дня, коли Тобі приводили до присяги, у скронях стукало так, що він насилу вимовляв слова. Приступи головного болю повторювалися все частіше, і маленька Жозефіна почувала себе так, ніби хтось величезними ручищами безжально стискав череп, але намагалася не плакати, бо це дратувало мати. Місіс Цинські відкрила для себе релігію. У глибині душі вона завжди відчувала, що якимось чином разом із Жозефіною винна у смерті чоловіка. Якось вдень вона потрапила до молитовного дому на релігійні збори і почула гнівні викриття проповідника. «Усі ви тонете у бруді та пороках. Господь Бог, який тримає вас над пекельною прірвою, як якихось мерзенних комах над вогнем, відкидає такі мерзенні створіння. Ви висите на тонкій нитці, прокляті грішники, і полум'я його гніву пожере всіх, якщо не покаєтеся і не зречетесь діянь своїх». Місіс Цинські чомусь полегшало. Вона зрозуміла, що чує слова Бога.
Це Господнє покарання за те, що ми вбили твого батька, повторювала вона Жозефіні. І хоча дівчинка була надто мала, щоб зрозуміти справжнє значення цих слів, вона знала, що зробила якийсь поганий вчинок, і всім серцем хотіла викупити свою провину і пояснити матері, як жалкує про те, що зробила.